І будемо налажувати. Ой, а чому моя камера впала? Сука, чи та сіла. Всім доброго... Ой, доброго вечорочка. Дивіться, який тортик приобріла. Із, сухо... Із сухофруктами. <laughs> О, це моя слабість. Як кажуть, я б і матір <laughs> казати такого не буду. Це дуже грубо. Коротше, це моя слабість. Зараз чайника виключу, бо він в мене не виключається. Оп. Боже, як я це люблю. М-м-м. Тут а, сухофрукти, тут ізюм, а тут курага чи що. І ось ще якийсь. М-м-м. Це я і ночі не буду спати, буду вставати і їсти. Оце я тако, представляєте? Зараз глянемо, що тут всередині, яка начинка. А, тут обичний, обичний крем. Ну, не крем, а збите щось. Не знаю. Головне, аби воно смачне було. Зараз покуштую і будемо працювати. Зараз розкажу над чим. М-м-м. А цей смачніший. М-м-м. Боже. Я на цих слабо... слабостях, сладостях всі зуби поз'їдала. Оце мені з сухофруктами дуже подобається. Угу. Правда, він і той, і той смачний, ну смачніший цей. Ну так ладно, це все не по ділові. Я вам розповідаю. Завтра в дітей в школі ярмарок. І напрацювавшись на одній роботі, беруся працювати за другу роботи. роботу. Назбирала е, цих цибулі, моркви. Там вже попросили, щоб принесли, в кого є, обов'язково куплять. Ну а що мені відказувати? Я, звісно, назбирала дитині цибулі, моркви. І зараз буду пекти піцу. Маленьку, таку невеличку. Молоко. Цього разу хочу з молока зробити. Ну ладно, зараз перейдемо до рецепту.
Так, ну що, поїхали до тіста. Е, у мене сьогодні тісто буде без яєць. Ну, на молоці. Так, добавляю цукру. Тут в мене м, п'ятсот грам десь молока. Отак буде мені хватить. Так, наїлася торта, тепер нічого мені не хочеться робити. І десь отак ось, ну, дві ложечки чайні цих солі і десь чотири чи скільки я кинула цього. Так. Все на глаз роблю. Дивлюся по, по цьому. Так, е- дрожжі добавила. Ще трішки на всякий <laughs> случай кину. Все, хватить. Олії без запаху в мене немає, так що прийшлося масло розтаплювати. Зараз розколотю сіль і сахар і добавлю цього. У мене одне то яєчко є, але його треба мені змазати. Блін, а мені ж сам жовток туди треба. Змазувати, мені ж сам жовток треба. Ей, ладно. Ні. Або хай. Передумала. <laughs> Все, розтало. Так, добавляю масло. Не знаю, грам. Скільки тут? Грам вісімдесят-сімдесят. І вводю муку. Штучка дрючка в мене поламана. Не хоче работати, ну работає отак трішки. Мені швидше так діло буде, чим я буду нею мандюлькати. Так хотілося купити, купила. Зразу пару раз поробила нормально і десь вона там об оцей шов зачіпається. Як не багато його, то починає там клацати. І зараз уже не клацає, ну ладно. <laughs> Хай як хоче. Раз через раз, раз через раз робить, боже, язик заплітається. Короче.
Муки не знаю, сиплю скільки, по тістові буду дивитися. Цей раз хочу зробити, знаєте як, не щоб не ставало воно там підходити, а зразу буду ліпити. Лучше я виложу зараз на противень, ну, подальше будем, буду показувати. Щось мене торохтить не. Чи миші лазять? Зато коти он сидять, зівають. Ну коти туди не залізуть під цю. Чувствую, я багато заміс... замісила. Оце в мене вічна ця проблема. Без оцієї грамовки не знаєш, скільки муки треба. В хаті тепло, мух поналазило, двері відкриті були. На роботі працювала сьогодні, бігала туди з однієї хати, другої хату. Мухви капець. Насиплю. Ну, короче, невдобно, треба нормальне сито брати. Не, ну, купляти. Я думаю, ви мене поняли. Ой, так не наіграйся, чесне слово. І так не хоче робити, і так не хоче робити. Багато замісила. Ну та хай, а що робити? Думала штучок на шість піц десь так. Замісила на дві тони. Це я буду пекти до хто зна поки. Аби була отака е, професійні оці шкафи, е, духові шкафи. Наложив, так, так, і все. І работаєш.
Так, буду вже руки. <clears throat> Руки, е, що руки? Братися до діла руками, коротше. Бо я як почну оце ялозити, мусолити, поки знайду слово за слово, щоб вам понятно було. Ой, тісто таке м'ягесеньке, легесеньке, чую. Ще треба трішки. Куди я полізла? Трішки це вже перебор буде. Оце так я й печу, бачите? Хватило, не хватило, намісила. Так воно й вийшло. Все, на цьому точно завершу. Там у мене є трішки олійки без запаху. Зараз ще візьму її, якщо не вимісю цього. Да, я по олію. Щоб не переборщити з цим, з мукою. Так, все. Ось таке кісто моє вийшло. Ой, тікає з миски. Легесеньке, не забите, бачите? Тепер мені треба. Що мені треба? Мені треба противень і зразу на нього буду ложити. Зараз, один момент. Так, ребята, поїхали далі робити. Що це в мене за слово такий паразит появилося, ребята? Взяла мисочку, щоб були вони в мене такі, як треба, акуратні, красиві, одинакові. Змощ положила пергамент. Змащу ще стіл.
Я сама не знаю, що я роблю, чесне слово. <laughs> Забагато. Ну ладно. Зараз буду розділяти, щоб вони не товстенькі були. Походу, мені й мисочка не треба буде. Я думала, буду вирізати нею. Ну, дивлюся, в мене і, і так непогано виходить. Одинакові. Да. Все, мисочка віддихає. Все. Тепер зразу тут, а на цьому я попробую положити і отак розплескати. Щоб вони отак і підійшли мені. Може, зараз після перших щось я поміняю, не знаю. Може, так треба було, а потім розплескати. Зараз буду, коротше, дивитися, експериментувати. Все, оце залишаю. Тепер хай воно підійде. А поки воно підходитиме, я понарізаю начинку і на другий противень теж понароблюю. Тільки, мабуть, пампушечками їх понароблюю, щоб потім, як підійшло, поприплескую. Все, це ставлю в сторонку, хай підходить. Так, ну що, підійшли мої, моє тістечко. Що я вам скажу про цей експеримент, той, що пампушками робила, той хорошо. Зараз я його так роздавлю і він ляже так, як треба. А це не треба було ліпьошками робити. Ну вже що є, то є. Зараз так розплескаю його акуратненько. І бортики тут хороші, дивіться, які получаються. І насипатимем начинку. О, ого, піці, піціще в мене <laughs> получається. Зараз розкажу, що в мене по начинки. Все таки великувату поробила. Хотіла ще невеличку, зовсім таку невеличку. Яка вже буде, така й буде. Уже є, а не буде.
Так, все. А, наміс... Не намісила, а е, жовток з молочком, щоб змазати бортики, щось мені так хочеться зробити. Так, що в нас по начинки? Ковбаса копчена, сосиски підкопчені, е, трішки болгарського перчику, е, цибульки трішки, помідорка і сир. Зараз змажу серединку і будемо налажувати. Ой, а чому моя камера впала? Сука, чи та сіла. Так, почала вже ці, то не почала, а вже закінчую вже ці робити. Е, добавила цей раз по пару листочків петрушки для разнообразия, для красоти. Очі вже спати хочуть. Таке. А ще тут на дві піцки получилося. Дві-три десь получиться піцки, да? Тістечко яке. Треба дорізати цих. Так, ці забираю, а ті несу. І зараз будемо дивитися результат. Ой! Я тут. І піца моя тут. Дивіться, яка красива получилася. Бортики такі красиві. Зараз вона остине і буде м'якесенька, я уверена на сто відсотків. Поки йшла, у порозі чуть двічі не впала, і сюди поки бігла не впала. Так спішила. Як вам піца? Так, пишіть, е, яку ціну треба поставити на, <laughs> на ярмарку, наскільки вона заходить ця піца. Якщо що. Так, я буду запікати, а вам всім тихої ночі. Так, а ну знизу гляну. Все ок. Ой, і тут все ок. Боже, яка вона красива. О, тут можна трішки глянути, який цей. А, не візьму. Та не ближче чи що? Дивіться, яка знизу. І тут трішки видно, яка всередині. Бортики, бачите? А м'ягесенька, я зовсім трішки покажу. Ой-ой-ой-ой.